Багатоквартирні будинки вмістили так мало квартир, і світла бракує у вікнах. Як йду із зупинки, то бачу, бо темінь так часто нагадує відблиски дир. Нам світла дрібним номіналом насиплять на здачу. В безодню ілюзій намарно розсипаний час. Відбілювач фраз вже давно втратив свій термін дії. В останній квартирі вогонь догорає. Погас. Віднайти б в темноті підзабуті всі наміри й мрії. Під під'їздом стою, дораховую відблиски дир. Закурив. До будинку іще не заходжу. Разом з димом затягує простору вир. У будинок не йду. Ще ключів до дверей не знаходжу.